Більше не піду.
Я цієї осені гуляти. Тиждень тому була спека плюс двадцять п'ять. Я дивлюсь на вулицю і не можу зрозуміти, Що? Що мені вдягати? Що мені, що мені вдягати?
Більше не піду.
Коли будильник дзвонить, я підводжусь ліниво. За вікном ні сонця, ні дощу, ні зливи. Вчора у стрічці бачив, як всі носили шорти. Сьогодні хочеться залізти у великий светр ворти. Відкриваю шафу, а там повний бедлам. Літні сандалі поряд з грубим черевиком там. Я шукаю той базовий осінній плащ хакі, але бачу тільки легкі футболки та кепки. Кеп, кеп. Більше не піду. Я цієї осені гуляти. Тиждень тому була спека плюс двадцять п'ять. Я дивлюсь на вулицю і не можу зрозуміти, що, що мені вдягати, що мені, що мені вдягати. Більше не піду. Більше не піду. Більше не піду. Я зрібаю з підлоги, теплий свій худі накинув, вийшов. Думаю, що буду крутий, але сонце світить прямо в обличчя, плюс двадцять не менше. Почуваюся в ньому, як у вовні ведмежі. Швидко біжу назад, знімаю все, лечу в паніці, хапаю сорочку, кеди майже як на пляжі, тільки но вийшов. Як вітер аж носить сніг, а у мене кросівки промокають до дірок. Більше не піду, Я цієї осені гуляти. Тиждень тому була спека плюс двадцять п'ять. Я дивлюсь на вулицю і не можу зрозуміти, що, що мені вдягати, що мені, що мені вдягати. Більше не піду. Більше не піду. Більше не піду. Це не просто погода, це осінній конфлікт. На столі прогноз, завтра тут Арктика чи субтропік. Моя психіка не витримує цих різких стрибків. Я сиджу і дивлюсь на дощ за віконних шиб. Мені б лише два тижні стабільності і тепла, щоб хоч раз не думати, що на мене вітер поклав. Більше не піду, я цієї осені гуляти. Тиждень тому була спека плюс двадцять п'ять. Я дивлюсь на вулицю і не можу зрозуміти, що, що мене вдягати, що мені, що мене вдягати. Більше не піду. Більше не піду. Більше не піду. Плюс двадцять п'ять. Злива. Більше не піду.
Я не піду. Чіші, смикаючи звук синтезатор.